І до наступної доповіді запрошую професор Бондаренко з доповіддю про успіхи та проблемні питання діагностики та лікування спадкового ангіоневротичного набряку в Україні. Трирічний досвід. Просимо, Анастасія Валеріївна.
Дякую, Христина Олександрівна. Знайшли? Ну, мені приємно, що насправді, якщо ми раніше про спадковий ангіоневротичний набряк говорили, знаєте, як про віртуальне трошечки захворювання, яке необхідно діагностувати, доповідалися поодинокі випадки, як ми маємо бути насторожені, то тепер вже ми можемо говорити про якісь успіхи навіть власні. А разом із успіхами приходять якісь висновки. Помогти? Ні, все нормально? Приходять якісь висновки, якісь питання виникають, на які ми починаємо шукати відповіді. Ну, іноді знаходимо такі відповіді, які вказують нам, що ми, можливо, ну, попередньо робили неправильні кроки. Це я? Значить, спадковий ангіоневротичний набряк зустрічається з частотою 1 на 50 тисяч осіб, є рідкісним захворюванням, тим не менше, він в нашій країні кількість пацієнтів, яким поставлений діагноз, не відповідає частоті 1 на 50 тисяч населення. І САН буває першого, другого типу із нормальним С1 інгібітором. Зараз не прийнято його називати САН третього типу, прийнято називати САН з нормальним С1 інгібітором. Це дуже збірна група з понад 7 на сьогоднішній день відомих генів, відповідальних за його розвиток, але всі вони разом становлять менше 1%. САН першого типу – це кількісний дефект С1 інгібітора, і САН другого типу – порушення лише функції при нормальній концентрації. САН є брадикініно-опосередкованим набряком, тому гістамін не лежить в його основі. Відповідно, будь-яке лікування направлене на антигістамінні препарати і інше протиалергічне не буде мати ефекту. В клінічних проявах переважають набряки слизових оболонок і шкіри. Серед шкіри це частіше руки, ноги, серед слизових оболонок це губи, гортань і слизова оболонка шлунково-кишкового тракту. І знову ж таки, коли читаєш книжку, там написано, що іноді бувають у пацієнтів набряки шлунково-кишкового тракту. Коли працюєш з людьми, розумієш, що у всіх бувають набряки шлунково-кишкового тракту. І це, власне, основна їхня проблема, якої вони бояться більше за все, тому що більшість каже, пережити набряки руки, ніг, ну негарно, ну 3 дні потерплю. А сама велика проблема – це саме болі у животі. На початок 2021 року в нашій країні було близько 40 пацієнтів, за розрахунками мало бути щонайменше 800 до 1000 пацієнтів.
І тому ну, для того, щоб щось діагностувалося, треба робити кроки. Коли ці кроки робиш, врешті з'являються якісь результати. По-перше, в нас на сьогодні є нормативні документи щодо діагностики і лікування САН, це клінічна настанова і стандарти, в яких написано, що САН має бути запідозреним лікарем будь-якої спеціальності. Стандарт не розповсюджується лише на лікарів-імунологів або алергологів. І, власне, є таким, який підлягає хоча б прочитанню багатьма або ознайомленню про основні позиції цього стандарту. А встановлення діагнозу базується на результатах клінічної підозри і лабораторного обстеження. Тобто без лабораторного обстеження не буде діагнозу. І лабораторне обстеження рекомендовано міжнародним гайдлайном, на якому базується наш вітчизняний стандарт, практично повністю базується на міжнародному стандарті 2022 року, зазначено, що це має бути комплексна діагностика. Незважаючи на те, що рівень С4 в крові є скринінговим і більш легким в постановці і більш доступним іноді, все-таки для того, щоб поставити діагноз, потрібно всі три дослідження виконати і, можливо, також генетична діагностика. При першому типі будуть знижені всі показники, при другому типі будуть знижені активність і С4, а концентрація може бути навіть підвищена. Що важливо і також написано в стандарті, що потрібно два обстеження. Два, а ми за браком ресурсів радісно часто бачили перший результат, ну і встановлювали діагноз, але, власне, потрібно два обстеження. Зато хороша новина в тому, що більше ніколи не потрібно. <laughs> Тобто в нас є різні крайності, або за одним поставити, або потім повторювати пацієнта кожного року. Значить, два рази зробили, більше ніколи в житті не повторюємо, це спадкове захворювання, воно нікуди не дінеться. Через те, що лабораторна діагностика лежить в основі постановки діагнозів, ну, ще один такий приклад соціально відповідального бізнесу, співпраці професійних лікарських організацій, це за ініціативою Всеукраїнської асоціації дитячої імунології було подано грант компанію Такеда. Грант було отримано і заключено договір з лабораторією Діла на виконання комплексу досліджень, які для пацієнтів є безкоштовним. Дуже багато присутніх тут лікарів були залучені, підписується направлення з кодом, і такий пацієнт йде на безкоштовне обстеження. Через те, що проєкт припав на початок повномасштабного вторгнення, він був перерваний в лютому, але відновлений в червні 2022 року. Всього 41 лікар-імунолог та алерголог прийняли участь, і деякі лікарі навіть інших спеціальностей. З листопада 2023 року Подовжено цей проект, так що за тими направленнями, які у вас є, можете направляти. Тут є два кольори активності участі в діагностичному проєкті. Темніше синім – це ті, які були залучені до лютого 2022, а світленьким – це ті, що доєдналися після того, як вже відновили в червні 2022 року діагностику. Тобто практично ми покрили всю Україну за активністю участі лікарів. Але спочатку це були лише ті регіони, де вже були пацієнти. Спочатку направляли активніше ті лікарі, які вже таких пацієнтів бачили. І насправді спочатку найкраще діагностувалися в тих регіонах, де були. Ну, тут два моменти є. По-перше, це обстеження родичів. Ну, це легше і, відповідно, відразу отриманий успіх. І друге, це якщо вже лікар з таким стикався і він розказує своїм колегам, в нього легше йде діагностика. В результаті, але це не лише результати проєкту, це були і випадки, де лікарі самостійно направляли на обстеження, ну, приблизно на сьогоднішній день є 85 пацієнтів. Порівняно із 40 пацієнтами, які були до початку, це на 100% підвищення. Порівняно з тим, чого ми очікуємо, це все ще в 10 разів менше. Ну і тут показано концентрація пацієнтів по регіонах в залежності від на душу населення, що називається. Значить, у нас було направлено 241 пацієнт з підозрою на САН або родич пацієнта уже з відомим САНом. І отримано позитивний результат, який дозволяв встановити діагноз в 40 випадках. Треба сказати, що це 36 нових випадків, тому що деякі пацієнти ніби мали діагноз, але просто були направлені або були обстежені повторно. Що цікаво, середній вік діагнозу 26,8 років, коливався від 7 до 52 років на момент постановки діагнозу. В 38 з цих людей був САН першого типу, невеликий відсоток САН другого типу, так, власне, як є за даними літератури, і частина результатів, я б сказала, сумнівний. Я їх винесла в сумнівний, зараз через слайд поясню, чому. На наступному поясню. Значить, коли у нас виникає така ситуація, коли, наприклад, інгібітор активність знижена, але, ну, порівняно з нормою, але вроді би не критично. Були 68, 67, 53 бували. Як трактувати? То вже сан чи не сан? Буває, що і концентрація незначно знижена. І тому, піднявши, знову ж таки, декілька міжнародних документів, ми знайшли і зазначили в стандарті, що діагноз підтверджується зниженням функції або концентрації менше 50% від норми. Відповідно, результат 67% ми не мали б зарахувати як САН, тому що, ну, якщо від 70, хоча б 35%. Ну і це я до того, що, якщо ви пам'ятаєте, коли у нас була школа, ми не знали відповіді на це питання, то ми її пошукали і врешті знайшли. І це керівництво до дії, і ми можемо не встановлювати діагноз, ми можемо повторити обстеження, якщо у нас якийсь сумнівний результат. І оці 7 пацієнтів, які в нас були, це якісь були такі пограничні, які не відповідали повністю критеріям, але і не вписувалися в нормальні значення. Що ми ще зробили висновок? Було таке, 6 разів таке було, коли була невідповідність між концентрацією і активністю. От ви бачите, концентрація низька, активність нормальна. Так не буває, тому що активність то чого має бути, субстрату якогось. І якби ми не зробили обидва обстеження, ми б цього не побачили. Ми б зробили тільки концентрацію, ну, поставили б людині діагноз. А через те, що це комплексне дослідження, воно дуже чутливе, воно вимагає дуже складного преаналітичного етапу для проведення, ну, дотримання дуже великих там якихось складностей, навіть, знаєте, не від кожного пункту забору лабораторія то приймає. І на це можуть впливати багато факторів, і ми попросили переробити в тих випадках і отримали нормальні показники. Чому нас це навчило? Що все-таки проведення трьох тестів є більш інформативним, ніж проведення кожного окремо. І, власне, це зазначено в міжнародних гайдлайнах. Напевно, що вони просто раніше то зрозуміли, тому що раніше виконували обстеження. Що було ще цікаве, проаналізувати це 4 компоненти. Було знайдено, що в трьох випадках, де був сан першого типу, тобто була знижена суттєва концентрація, активність, тим не менше С4 був більше, ніж 0,12, тобто повністю був як норма. Дійсно, він може використовуватися як скринінг, тому що більше ніж 90% випадків С4 буде знижений. Ну, це я до того, що якби якась лікарня налагодила С4, це корисно, тому що більше 90 випадків він буде знижений, вказуватиме на спадковий ангіоневротичний набряк. Але є буде невеличкий відсоток пацієнтів, який може бути випадково пропущений. І була зворотня ситуація, де 4 випадки, де був знижений, в двох випадках повністю нуль, в деяких просто нижче норми, але концентрація, активність С1 інгібітора були нормальними. Тому це 4, в принципі, корисне, але при наявності можливості робити всі три дослідження було б краще. Тобто, знову ж таки, проведення трьох тестів має більшу діагностичну цінність. Серед тих людей, яких було виявлено спадковий ангіоневротичний набряк, більшість це були діагностовані серед родичів.
І третина тільки була діагностована без зв'язку із сімейним випадком. Тобто, коли не було відомо, що в родині вже є такий пацієнт. Серед діагностованих спадкових ангіоневротичних набряків було симптомних більшість, 4 не було зазначено, які ми не можемо проаналізувати, і було 7 безсимптомних пацієнтів, виявлених серед членів родини. І це добре, тому що навіть до появи симптомів ми можемо планувати лікування на таких людей, тому що це одна із проблем лікування. Пацієнт з вперше встановленим діагнозом, як правило, в нас рік чекає на лікування, тому що ми його не запланували рік тому. А навіть невелику дозу на профілактику ми можемо резервувати для таких пацієнтів. Вік від 3 років до 26 років серед безсимптомних пацієнтів. Тому обстеження родичів є бажаним критерієм діагностики в стандарті також. Проводити скринінг серед кровних родичів першої лінії, тобто брати, сестри, сини, дочки. Обов'язково, незалежно від наявності в них симптомів, всіх членів родини проводити обстеження, тому що може статися в будь-якому віці маніфестація, частіше за це все це підлітки, хоча описано взагалі навіть у новонароджених, але це рідкісний випадок. Але більшість пацієнтів зазначають наявність у дитячому віці болей у животі. Але старший діагностований 60-70 років, це також казуїстика, в таких випадках ми маємо підозрювати набутий набряк, але описано також, що можлива маніфестація в старшому віці. І з одного боку нам достатньо лабораторного обстеження. Генетичне обстеження не є обов'язковим для діагностики САНу. У нас є чіткі лабораторні інструменти. Галина Данилівна, можете поки сісти туди. <laughs> Значить, але для чого корисна? Пренатальна і преімплантаційна діагностика для родин, що планують мати дітей. Можлива діагностика у дітей першого року життя за допомогою генетики, тому що це один інгібітор у дітей першого року життя фізіологічно знижений, результат може бути неінформативним. Діагностика САН із нормальним С1 інгібітором, але тоді ми маємо йти на гени, які не серпінг-1, а інші. Але це, їх, бачите, багато є, і вони також зазначені в стандарті. Але це єдиний спосіб діагностики САН з нормальним С1 інгібітором. І ще диференційна діагностика із набутим дефіцитом С1 інгібітора. У людей старше 30 років, яких немає сімейного анамнезу, варто б думати, що це, можливо, набутий. Для дифдіагностики рекомендовано визначення рівня С1Q. Недоступне ніде. Виявилося, недоступне ніде в Україні на сьогоднішній момент.
Тому також генетична діагностика є одним із інструментів поставити крапку в цьому питанні. Ну і на майбутнє перспективи. Це те, що відновлена ця лабораторна можливість підтвердження. Частину пацієнтів планується обстежити генетично, і невелику частину, але з імунологів, які тут присутні, ми обговоримо, я думаю, їх пацієнти будуть в пріоритеті через те, що вони тут фізично є. І ми обговоримо, ми плануємо це налагодити в Україні. Звичайно, необхідне державне забезпечення лабораторного обстеження, ну, тому що це є в стандарті. У нас є законна підстава вимагати. І все ще відстає, тому маємо продовжувати шукати пацієнтів і розказувати нашим колегам і іншим про таке захворювання. Ну і в проблемах надання допомоги пацієнтам із САН, в принципі, всі, які вони є, вони такими є, що вирішуються, але тим не менше, оце відставання пацієнта від отримання ліків з моменту постановки діагнозу, логістичні труднощі при переміщенні пацієнтів, які були особливо актуальні при початку повномасштабного вторгнення, але, власне, все одно ці всі проблеми були вирішені, ну, препарат міг їхати за пацієнтом. Через те, що це домашнє лікування, пацієнт сам вирішує, коли йому вводити препарат, і може бути низька прихильність. Ну, він може чекати або економити препарат. І не звертаються до медичних працівників, не імунологів, через те, що вони їм не довіряють, вони думають, що вони все одно не розбираються в тому, краще я сам собі дам раду, ніж я звернуся до сімейного лікаря або терапевта, тому що, ну, що він знає. Ну, тут таке, для цього пацієнту має надаватися карточка з контактними даними лікаря, основного імунолога, для того, щоб лікар на місці якийсь міг подзвонити і отримати пораду. Дійсно, це рідкісне захворювання, ніхто не зобов'язаний про нього мати повні знання. Звернення за швидкою допомогою проблема, як виявилося, в деяких регіонах. Тобто в пацієнта є на руках препарат, він сам собі ввести не може, він викликає швидку допомогу, швидка допомога відмовляється ввести через те, що в них регламентовано, що вони вводять тільки ті препарати, які є в них. Ну і також ми маємо знайти якісь вирішення цієї проблеми, тому що з одного боку ми не маємо підставляти лікаря швидкої допомоги, з другого боку ми маємо знайти якісь рішення для цього питання. Ну і одним із вирішень це є навчання пацієнтів і їх родичів введенню препарату внутрішньовенно для того, щоб їм не приходилося звертатися за допомогою до інших людей. Я поки що дякую за увагу. Я знаю, що питання спадкового ангіоневротичного набряку ми ще продовжимо.
Дуже, дуже дякую вам, Анастасія Валеріївна, за ще одну дуже цікаву доповідь, надзвичайно корисну, якою ми будемо користуватися всі в практиці.